Вітаємо вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії для вас працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску: як Коломия працює над маркетинговою стратегією, новий простір для дітей та офіційна презентація амфутбольного клубу. Дочекайтесь, далі найцікавіше. Унікальні речі від тих, хто боронив Україну на фронті. В Івано-Франківську організували ярмарок ветеранських товарів, щоб підтримати захисників, які після служби обрали шлях підприємництва. Тут можна було придбати крафтову продукцію, поспілкуватися з її авторами та отримати консультації щодо працевлаштування і програм державної підтримки. Подробиці у сюжеті Яни Лазорик.
Рекрутинг, профорієнтація та саморобні вироби. В Івано-Франківську відбувся ярмарок вакансій та презентації ветеранського бізнесу, що об'єднав понад тридцять роботодавців області. Вони запропонували більш ніж двісті вакансій.
Хочу сказати, що сьогодні присутні так само будуть на ярмарку наші безробітні, шукачі роботи, більше ста безробітних, які будуть мати можливість поцікавитися, поспілкуватися з тими роботодавцями, які будуть пропонувати свої вакансії. Діти наші можуть отримати майстер-класи по різних напрямках, по, по бісероплетінню, по плетінню маскувальних сіток, інші види такої діяльності.
Окрім того, ветерани та їхні дружини, які перемогли у грантовій програмі «Власна справа», представили свій унікальний бізнес.
Від початку цього року, станом на двадцяте вересня, сто учасників бойових дій отримали гранти від служби зайнятості, які будуть розвивати свій бізнес. А крім того, вони створять двісті робочих, додаткових робочих місць. Сума грантів вона коливається від ста п'ятдесяти, двохсот п'ятдесяти, п'ятсот тисяч гривень і один мільйон гривень для учасників бойових дій. Це в цьому випадку, як він вже був підприємцем. Так само і дружини можуть отримати від нас гранти.
Дружина захисника пані Людмила взяла участь у грантовій програмі та заснувала власну сироварню. На ярмарці вона представляє різноманітні молочні вироби, які разом з чоловіком створюють з любов'ю та турботою.
Зараз в нас сирна забавка, власна справа нас витягує. Е, В першу чергу морально. Е, Ми не боїмося брати на себе відповідальність. Е, В нас є е, ну, козочки. Це не тільки ну, ем, е, робити сир, це і доглядати за тваринами. Якщо це власна справа, це вже відповідальність, тому що це і податки, і якщо е, грант, наприклад, це також і створення робочих місць. І я вам хочу сказати, це як е, ковток свіжої е, води е, в, ем, в нашу сім'ю е, через працю, через роботу, через відповідальність.
Ветеран Олександр Ткачук розпочинав підприємницьку діяльність з пошиття етноодягу. Зараз чоловік займається виготовленням безпілотних систем.
Ми приїхали в Франківськ з Києва, відкрили тут власну нову справу, тому що попередня залишилася в Ірпені. Спочатку це було виробництво етноодягу. На прибуток з того виробництва ми почали виготовляти безпілотники. Це були спочатку квадрокоптери, а потім вже і перехоплювачі, і літакового типу та типу монокрило. Ми йдемо від потреби, так як нам на фронті зараз потрібні крила, і потрібно більше безпілотників, тому ми і почали складати їх самі.
Цей ярмарок відбувся за ініціативи голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Яна Лазорик, Ірина Мищишин, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия працює над створенням маркетингової стратегії. Для цього організували серію зустрічей за участі місцевого самоврядування, бізнесу та громадськості. Крім того, триває опитування мешканців щодо доцільності впровадження такого документа. На одному із засідань побувала наша коломийська знімальна група.
Коломия повинна мати свою маркетингову стратегію, адже це місто, де переплітаються давнина й сучасність. Це колиска покутської культури. Тут цікаво як туристам, так і місцевим.
Коломийська громада – це є туристичний центр. Так, Покуття – це серце Покуття, це ворота до Гуцульщини, це місто, де поєднуються традиції з сучасністю, і ми маємо це масштабувати, популяризувати.
В рамках створення стратегії відбулося вісім засідань робочої групи. У її складі представники влади, громадських організацій, об'єднань, бізнесмени. Саме ці люди вже зараз створюють імідж міста над Прутом.
По-перше, воно буде точно розвиватися як гідне європейське місто такого високого туристичного і культурного рівня, власне, якою є наша Коломия. Мені було дуже приємно, що мене як представницю громадського сектору долучили до засідань і врахували думку, що це також є важливим, оскільки є певне упередження, що органи влади не дослуховуються до громадськості, так не є, і дослуховуються до тих, хто хоче говорити і має гарні ідеї.
Розробка стратегії не передбачає залучення бюджетних коштів. До слова, Коломийська громада єдина на Прикарпатті, де міжнародна організація з міграції за підтримки Німеччини впроваджує проєкт відновлення та посилення громад.
Цей проект передбачає не тільки цей стратегічне напрацювання цього стратегічного документу, але й передбачає ряд заходів, скажімо так, по відновленню наших об'єктів. Саме стратегування і взагалі всі роботи, які передбачені даним проектом, вони здійснюються за рахунок донора.
Кожен мешканець громади може висловити свою думку, якою він її бачить в майбутньому. Для цього проводять соціологічні опитування. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Здоров'я понад усе. Уже традиційно франківці мали змогу безкоштовно перевірити свій стан у межах проєкту «Медичний четвер». Цього разу локацією став центр надання адміністративних послуг на вулиці Івана Павла Другого. Тут працювали лікарі різних напрямків, щоб кожен відвідувач міг отримати потрібну допомогу. Які послуги були найбільш затребуваними та скільки людей звернулося цього дня, знає Яна Лазорик.
В Івано-Франківську вже традиційно в останній четвер місяця мешканці мали змогу безкоштовно перевірити своє здоров'я. Цього разу медичний четвер відбувся в ЦНАПі на вулиці Івана Павла Другого, чотири. Серед послуг – аналізи на гепатити, перевірка рівня цукру в крові та вимірювання артеріального тиску.
Роздаємо різні дієти, якщо людина має якісь певні захворювання хронічні, якісь там гастрити, дуоденіти. Також роздаємо анкети, щоб людина могла собі записувати кожного дня зранку, обід і вечір свій артеріальний тиск. Люди звертаються, дуже багато було людей.
З настанням осені люди почали масово хворіти на ГРВІ, грип та коронавірус. Тому пацієнтам робили тести на ковід дев'ятнадцять і в разі потреби призначали лікування або направляли до сімейного лікаря.
Власне, ми робили їм тести ковід, і досить, досить багато було звернень, але, дякувати Богу, не так багато було їх позитивних. Було декілька позитивних, але в більшості було більшість їх негативних.
Для франківки Марії Яворської це вже третій безкоштовний огляд. Жінка прийшла перевірити рівень цукру, сатурацію та тиск.
Все добре. Стараємося. Ведемо здоровий образ життя, щоб було все добре.
Тобто раніше ви медичні четверги не пропускали і так само?
Ні, інколи пропускала, ну, але стараюсь. Стараюсь ходити.
Пан Микола регулярно відвідує акцію, оскільки має проблеми з тиском. Він каже, через щільний робочий графік не завжди є можливість звернутися до лікаря, тому така ініціатива йому дуже допомагає.
Дуже задоволений, хороший кваліфікований персонал. І, чесно кажучи, вони допомагають, тому що я контролюю свій стан здоров'я вдома, а тут, так би мовити, вони просто підтверджують те, що я, які показники в мене підтверджуються. Так що я дуже задоволений, дуже дякую працівникам медичним, що приходять в нас таку перевірку роблять.
Медичний четвер проводять щомісяця. Щоразу для зручності мешканців обирають різні ЦНАПи громади.
Покликаний зробити профілактику, профілактику хвороб, захворювання, цукровий діабет, десь тиск послухати. Це є дуже добра практика, коли в місцях скупчення, велике скупчення людей, де люди приходять отримувати послуги, надається ще медична послуга. Тому дякую комунальному нашому закладу, який проводить цю роботу системно і щомісяця відбуваються такі заходи.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
На Прикарпатті стартує кампанія з імунізації диких тварин проти сказу. Приманки з вакциною розкладатимуть на узліссях, узбіччях доріг, біля річок, у лісових масивах та на сільськогосподарських угіддях. Для цього при кожній громаді створені спеціальні робочі групи. Загалом планують розповсюдити понад двісті двадцять вісім тисяч принад на площі більш ніж дев'ять тисяч квадратних кілометрів. Подробиці у матеріалі Дар'ї Безовод.
На Прикарпатті стартує осіння кампанія з вакцинації диких тварин від сказу. Вона триватиме з кінця вересня до початку жовтня. Приманки з вакциною розкладатимуть на узліссях, у полях та лісах. Цьогоріч на території області розповсюдять понад двісті двадцять вісім тисяч приманок на площі більше дев'яти тисяч квадратних кілометрів.
Начальник управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області Іван Васьків розповідає, вакцинація диких тварин є критично важливою, оскільки вона ефективно запобігає масовому поширенню хвороби. Водночас вона не є шкідливою для людей та тварин.
Приманки з вакциною, яка розповсюджується, є безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром із сирникової коробки із запахом м'ясокісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Під час споживання принад дика тварина прокусує блістер, вакцина попадає на слизову оболонку, всмоктується і таким чином створюється імунітет проти сказу у дикій фауні.
Комплекс заходів з профілактики сказу, крім вакцинації диких тварин, включає інші ключові напрямки.
Проводити пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин два рази на рік, проводити профілактичну вакцинацію домашніх тварин від сказу щорічно. Всі контакти домашніх тварин з дикими негайно повідомляти спеціалістів Державної ветеринарної служби для того, щоб необхідно провести нагляд за твариною і проводити відповідні профілактичні заходи. Також необхідно проводити різні заходи щодо регулювання чисельності бродячих тварин.
Принади з вакциною придбані за кошти державного бюджету.
Кожна дитина заслуговує на підтримку та безпечне середовище. Саме це намагаються забезпечити у рамках проєкту «Захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні», який реалізує фонд «Буковина інноваційна». На Коломийщині він охопив дві громади – Нижньовербізьку та П'ядицьку. У Турківському ліцеї вже відкрили простір, де діти можуть відчути себе захищеними, навчитися новому та спілкуватися у дружній атмосфері. Як працює цей осередок, розкажуть наші коломийські журналісти.
Понад півтора мільйона гривень виділив фонд «Буковина інноваційна» на реалізацію двох проєктів на Коломийщині. Один із них уже почали втілювати в селі Турка, де у будинку культури облаштували простір для дітей. Для цього, окрім коштів фонду, залучили і фінансування з місцевого бюджету, щоб підготувати приміщення.
Тут було приміщення, яке, відповідно, вже десь довший час стояло, воно не було затребуване, і вирішили, що тут буде такий простір для дітей, для різних категорій, щоб простір був безпечним, дітям було цікаво, і саме основне, щоб він був відкритий, особливо у вихідні дні. Субота, неділя – це теж важливо, оскільки цей простір знаходиться у будинку культури, він довший час працює графіком роботи, не так, відповідно, як школа, тобто тут важливо, щоб завжди приходили.
Староста населеного пункту Любомир Кобацький певен, що простір стане центром дитячого дозвілля Турки.
Подякувати дітям, цим, які дійсно приходять сюди, прийшли зараз в даний час. І я думаю, у майбутньому також будуть приходити. От, і Усім і ті, тим людям, які приймали участь у даному заході, у даному у, у співпраці з нами, хочу подякувати, тому що дійсно брали участь і активісти села, які працювали без, як кажуть, оплатно.
Керівниця фонду «Буковина інноваційна» зазначила, головна мета створення простору – це дозвілля дітей.
Якщо в цьому просторі не буде людей, не буде діток, не буде кому займатися, не буде фахівців, які будуть працювати, цей простір не житиме. І просто так проекти в громаду не приходять. Вони приходять, ви прекрасно знаєте, П'ядицька громада є активною, вони приходять після виконання попередніх проєктів. У нас з вами є прекрасна співпраця, прекрасний досвід. Ви знаєте, що таке проєктний менеджмент. І от наступний етап – це ось цей новий проєкт завдяки нашим партнерам, який у нас відбувся.
Особливо до вподоби дітям проводити різноманітні експерименти.
Це було що? Яскраво, але при цьому небезпечно. Чому? Спалах, спалах був який? Спалах був надзвичайно яскравий, так?
Тривалість проєкту – п'ять місяців. Будуть задіяні понад шістсот дітей та батьків та тридцять фахівців. З Турки Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Зведений руками митців, але втрачений у лабіринтах бюрократії. Будинок художників на вулиці Незалежності, п'ятдесят три був побудований коштом власних гонорарів. Та вже понад тридцять років споруда залишається у комунальній власності. На круглому столі в Івано-Франківську представники спілки художників детально виклали історію багаторічних правових суперечок і звернулися до депутатів з проханням повернути їхній простір для мистецтва. Чому це питання важливе для художників, розкаже Дар'я Базовод.
Конфлікт довкола будинку художника. В Івано-Франківську у виставковій залі Національної спілки художників України відбувся відкритий круглий стіл за участі депутатів обласної ради та делегатів від творчої спілки. Вони зібралися, щоб висловити свої позиції щодо конфлікту довкола будинку художника, який, на думку митців, хоче привласнити обласна рада. Голова правління Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Світлана Повшик розповідає, запросили голів фракцій, аби почути їхню позицію та ще раз озвучити свою.
одинадцятого вересня у нас відбулися загальні збори, котрі ми зібрали якраз з питання повернення у власність нашої організації будинку за адресою Незалежності п'ятдесят три, будинку художника. Рішенням цих зборів було обрано делегатів від наших членів спілки для комунікування з нашими владними структурами. І одна із частин рішення – це зустріч з головами фракцій, котрі входять, ну, в нашу обласну раду.
Голова спілки наголошує, вони прагнуть вирішення питання згідно із законодавством.
Ми сподіваємося, що наші народні обранці на якійсь черговій сесії виконають рішення, котре було прийняте в дві тисячі другому році уже нашою обласною радою про передачу цього будинку у власність Національної обласної організації спілки художників.
За підсумками круглого столу, спілка художників сформувала три конкретні вимоги до Івано-Франківської обласної ради: ініціювати повторне засідання профільної комісії, щоб виконати постанови Кабміну та Фонду державного майна щодо передачі приміщення, включити умови без права відчуження з рішення дві тисячі першого року, щоб спілка отримала повну власність на будівлю, скласти новий акт про передачу будинку, щоб остаточно оформити право власності згідно з рішенням обласної ради від дві тисячі першого року. Депутати погодилися детально вивчити представлені архівні документи та винести питання будинку художника на розгляд відповідальної комісії обласної ради. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську відбулася офіційна презентація амфутбольного клубу «Бартка». На заході представили команду з двадцяти гравців, презентували логотип і форму клубу. Крім того, підписали угоди про співпрацю з міською радою та генеральним спонсором. Для футболістів вже організовано регулярні тренування. Зараз команда активно готується до старту в чемпіонаті України. Подробиці у матеріалі Яни Лазорик.
Гра для незламних. В Івано-Франківську відбулася офіційна презентація ампфутбольної команди «Бартка». Цьогоріч заснований клуб вже залучив постійних гравців, створив власний логотип, форму і взяв участь у чемпіонаті України.
Перший, першу гру товариську ми зіграли саме в Тернополі, де ми виграли шість нуль. Згодом ми вже поїхали на чемпіонат України, перший з'їзний тур, де першою командою це була Покрова Львів, це сама сильна команда в нас зараз в Україні. Вийшло в них в кінці першого тайму на останніх хвилинах забити, ну але це все рівно видно було, що ми всі старалися. Другий тайм, да, десь, можливо, вони вже більш в себе повірили, десь більше почали бити по воротах, виграли загалом чотири нуль. Але в порівнянні все рівно перша гра на такому великому турнірі чотири нуль, це, на мою думку, це хороший результат в команди, яка тренується буквально три місяці. Другу гру ми зіграли з харківською командою «Незламні», програли три один, але там уже була більш-менш рівна гра.
Зараз команда готується до другого туру чемпіонату України, який відбудеться у Львові.
Тренируемся
Переважно два рази в тиждень, вівторок, четвер. Але якщо йде в нас якісь такі міні-збори, ми так організовуємо, це може бути три рази і теорія. Тому ми так плодовито зараз працюємо, бо знаємо, що нас чекають дуже важкі три ігри з лідером.
На сьогодні в Україні вже створено двадцять ампфутбольних команд у вісімнадцяти містах. За цим показником наша держава посідає друге місце в Європі, поступаючись лише Туреччині. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Олімпійці надихають, а діти формують своє майбутнє. В Угорниках Івано-Франківської громади відбувся спортивний захід у межах міжнародного спортивного пізнавального проєкту. Організатори прагнули не лише познайомити дітей із цінністю здорового способу життя, а й показати, що наполегливість у навчанні та спорті відкриває нові горизонти. Атмосферу заходу бачила Юлія Торконяк.
Валерій Літанюк – майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики. Він почав займатися спортом у п'ятому класі та завдяки наполегливим тренуванням став учасником літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року у Токіо.
Головне не здаватися, завжди йти до своєї мети. Рано чи пізно буде результат, і ти знайдеш те, що тобі подобається. Підтримка батьків – це є найперше, вони надихають, вони є прикладом для цих, і вони є тим фундаментом, який допомагають в усіх. А тренер – це як другі батьки, він робить все для того, щоб ви спільно разом досягли результату.
Щоб надихнути наступне покоління, в Угорниках Івано-Франківської громади відбувся захід «Олімпійці надихають, діти визначають своє майбутнє». Його мета – показати, що здорова нація починається з фізичного виховання.
І ми сьогодні запросили олімпійців. Тут є срібні призери Олімпійських ігор, і будуть призери, і чемпіони Олімпійських ігор, щоб діти могли познайомитись, адже це такі ж самі люди, як і діти, колись вони були такі ж в їхньому віці. Але вони обрали спорт, вони трудились, вони працювали, не десь не дивились на ті всі речі, що можна піти в одну сторону, в другу сторону, вони цілеспрямовано робили для того, щоб здобути певний результат.
Голова відокремленого підрозділу Спортивного комітету України в області Андрій Данищук додає: головне завдання – довести дітям, що олімпійці – це звичайні люди, які досягли успіху завдяки праці та вірі у себе.
І це є великий приклад для дітей, для наслідування. Я думаю, що ті діти, які сьогодні зібралися, вони отримають масу задоволення, цікавих емоцій, поділяться десь враженнями, зададуть цікаві запитання нашим олімпійцям і, напевно, отримають хороші відповіді.
На зустріч з олімпійцями приїхали діти з Микитинців, Підлужжя, Підпечарів та Івано-Франківська.
Хотілося подивитися на спортсменів і мати е, якесь е, Щось, е, що м- можна піти до мети і подивитися на інших, як, е, як вони дійшли до цього, і хотілося подивитися.
Я прийшла, мені було цікаво подивитися на олімпійських спортсменів, було цікаво, може, чимось надихнутися від них, подивитися на них в реальному. Я теж займаюся спортом, тому мені було цікаво подивитися на них теж.
Я як хлопець зараз займаюся дзюдо. Я би хотів побачити якогось олімпійця українського, який займається дзюдо, і запитати якісь прийом, поради по тактиці боротьби, тренування.
Мені подобається гімнастика. Я займаюся баскетболом, і я дуже хочу побачити тут Усика.
Подібні заходи планують проводити в усіх селах Івано-Франківської громади. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були ключові новини Прикарпаття на цей час. Далі у нашому етері міжнародний огляд подій. Залишайтеся з телеканалом РАІ.